Я сам. Британська казка. Жив на світі хлопчик на ім'я Персі. І, як і всі діти, він ні за що не хотів вчасно лягати спати. Хатинка, де він мешкав зі своєю матусею, була невеличка, із дерева та грубого каменю, і стояла саме на кордоні між Англією та Шотландією. І хоча були вони людьми бідними, вечорами, коли в каміні яскраво палав вогонь, а на столі привітно миготіла свічка, їхня оселя здавалася на диво затишною. Персі обожнював грітися біля вогню і слухати старовинні казки, що оповідала йому матуся, або ж просто роздивлятися химерні тіні від полум'я. І коли мати говорила: «Ну ж бо, Персі, час спати», йому завжди здавалося, що зарано ще, і він щоразу комизився. Але щойно вмощувався у своєму дерев'яному ліжечку і клав голову на м'яку подушку, вмить солодко-солодко засинав. Якось увечері Персі так розвередувався, що в матері увірвався терпець, і, узявши свічку, вона пішла спати, залишивши його самого біля каміна. «То й сиди тут сам. Ось прийде стара зла чаклунка і забере тебе за те, що матері не слухаєшся», мовила вона наостанок. «Ну, то й що? Не боюся я старих злих чаклунок», подумав Персі і лишився грітися біля вогню. А в ті далекі часи, як ви вже знаєте, у кожному маєтку, у кожній хатинці водився свій крихітка Брауні, домовичок, який щоночі спускався комином і порядкував у домі. Але за однієї умови – десь у куточку мав бути глечик зі свіжими вершками. Мама Персі теж ставила для Брауні біля дверей цілий глечик вершків із вдячності за його працю. І вранці посуд завжди виявлявся порожнім. Але на лихо у цього працьовитого Брауні була дуже зла мати, і вона просто терпіти не могла людей. Про неї і згадала мама Персі, коли розсердилася на нього. Спочатку Персі дуже тішився тим, що таки залишився тут, у вітальні, ще й сам. Однак, коли вогонь почав поволі згасати, йому зробилося якось моторошно і захотілося до теплого ліжечка.
Він уже зібрався підвестися й піти, аж раптом почув якийсь шурхіт у комині. І відразу ж у кімнату стрибнув маленький Брауні. Персі з несподіванки аж здригнувся, а нежданий гість дуже здивувався, побачивши хлопчика. Не відриваючи погляду з гостровухого крихітного створіння, хлопчик запитав: «Як тебе звати?» «Сам», – мовив Брауні, скрививши мордочку. «А тебе?» Персі зрозумів, що він жартує, і вирішив його перехитрувати. «Я сам», – відповів хлопчик. «Лови мене, я сам!» – гукнув Брауні і стрибнув убік. Він був вельми жвавим і прутким бісеням. Так спритно перестрибував з буфета на стіл, ну викапане грайливе кошеня. І скакав, і перевертався, і носився кімнатою. Персі був у захваті. Аж ось полум'я в каміні майже зовсім догоріло, і хлопчик узяв кочергу, щоб підгорнути вугілля. Та, як на біду, одна жаринка впала прямо на ніжку крихітці Брауні. І бідолашний так заверещав, що стара чаклунка почула його і гримнула в комин.
«Хто тебе образив? Ось як я зараз зійду, тоді йому буде непереливки».
Злякавшись, Персі майнув за двері в сусідню кімнату, де стояло його ліжко, і заховався з головою під ковдру.
«Це я сам»,
– поскаржився Брауні.
«Тоді чого ж ти репетуєш і заважаєш мені спати?»
– розлютилася стара.
«Сам себе і свари».
І після цих слів із комину висунулася її довга кістлява рука з гострими кігтями, схопила бісеня і потягнула його вгору. Вранці мама Персі знайшла глечик з вершками на тому ж місці, де його залишила напередодні. І більше непосидько Брауні в її домі не з'являвся. Що ж, хоч вона й засмутилася, що втратила маленького помічника, але була задоволена іншим. З того вечора їй більше не доводилося по декілька разів нагадувати Персі про те, що вже час спати. Так, ці маленькі зворушливі створіння бувають напрочуд образливі, але якщо одного ранку у вашій оселі якимось дивним чином заблищить чистотою ваша невимита з вечора улюблена чашка, можете не сумніватися, до вас навідався крихітка Брауні. І тоді обов'язково залиште для нього трішечки вершків у куточку біля дверей.
Друзі, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК, щоб не пропустити інших історій про крихітку Брауні.